Я повертаю свою силу, яку ховала, аби не відлякувати нею слабкіших. Я повертаю свій голос, який стримувала заради тих, хто говорить пошепки. Я повертаю свій гнів, який придушувала, боячись залишитись самотньою.
Ця робота з'явилася напередодні монтажу виставки «ЛюбовЛють». Свої думки художниця Ольга Федорова розмістила на звичайній ковдрі.
Про відстоювання своїх кордонів, своїх можливостей і взагалі про свободу. Про свободу робити так, як ти відчуваєш, і як ти маєш боротися, як ти хочеш це робити і як ти це можеш робити.
Серед робіт і такі, що датовані 24 березня, рівно через місяць після повномасштабного вторгнення. Вони створювалися у бомбосховищі в Харкові під обстрілами.
Без паперу, без нормальних матеріалів. Вона зроблена просто бажанням зробити щось. І вона тому зроблена на якихось простирадлах, на просто тим, що було під рукою, на якомусь текстилі, на якихось футболках, на просто чимсь, що можна використати, аби виплеснути свої емоції і зафіксувати свій стан і своє бажання зробити хоча б щось.
Експозиція поділена на дві частини – «Скрижалі гніву» та «Вправи з гніву». Кожна серія – це досвід переживання сильних емоцій, викликаних війною, розповідає кураторка виставки Олександра Шовкун.
Надія на те, що все буде добре, що ми все і всі повернемось, і все в нас буде добре, і Україна відновиться, і таке от вправа з гніву.
Одну з робіт Ольги Федорової «Небо над Харковом» можна придбати за донат.
Ми збираємо гроші на 80-ту ДШБ одного з підрозділів, і вони потребують в позашляховику і теплі. Так ми називаємо на авто і теплозбір. Правила збору прості, розіграшу вірніше. Ви можете задонатити нам на банку, на нашій сторінці є всі посилання, від 300 гривень, і це один вхідний квиток. Можете задонатити більше, тим самим подвоївши, потроївши відповідно свої шанси і отримати цю роботу. Ми розіграємо її 7 листопада рандомним чином, тож збільшуйте свої шанси і допомагайте ЗСУ, і ця робота, можливо, стане вашою.
Експозицію виставки «ЛюбовЛють» можна відвідати до 13 січня в галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.